Є така історія, що чоловік, навіть якщо у нього діти, дружина, йде в ось цю лудоманію, і жінка це помічає. Ну, от, чи реально це взагалі змінити? Чи потрібно розлучатися одразу? Як ти думаєш, як ти гадаєш, і от чи що треба робити? Можливо, є якийсь, знаєш, комплекс дій, там йти до психолога, звертатися до його батьків.
Це тільки, напевно, терапія. Але це тільки якщо людина хоче.
Угу.
Я чула таке, але я не впевнена, тому, знову ж таки, тут не є якась моя компетентна в цьому думка, що це дуже складно лікується, саме залежність як лудоманія. Тобто це складна історія. І якщо все-таки жінка приймає рішення, напевно, бути з цією людиною, то вона має розуміти, що це надовго. Надовго і, можливо, з рецидивами. І це дуже, дуже гарно можна прирівняти до будь-якої іншої залежності. Це так, як і алкогольна умовна залежність. Я чого порівнюю з алкогольною, бо це найпростіше, ну, якби зрозуміти. Людина начебто ок-ок, бах, знову, типу, запойний період, умовно. От це, типу, як щось такого.
А що з ним зараз? Ти не цікавилася?
Я не цікавилась і мені не цікаво.
А він не стукає до тебе?
Ні, він не стукає і добре, що не стукає, щоб я його не стукнула.
Добре, що не стукає.